І така лопата, зараз понесу Васильовичу складати, зараз з них вона на акції 1199 гривень. Для туристів, для рибаків, для мисливців, для водіїв, насправді для будь-якого чоловіка. І на подарунок, і так просто на хазяйстві, щоб було. Ось тут пише в одній ось цій складній лопаті, тут два чохла, нержавіюча сталь 2,5 мм, сокира, склобій, кресало, пила, ніж, саперна лопатка, мотика, гайковерт, відкривалка.
Зараз ми зробимо. Та що ти, і тут пилка? Ого! Оце реально може різати.
Прикольно.
І гостра, кстати. Реально чуєш як? Де? Та і пішов, де. Та вообще. Ні, ну вона реально може даже коріння рубати, оця штука, вона дуже хороша.
Угу.
Ні, це хороша вещь, я тобі скажу. Ножик. Ножик, це, я так поняв, закручує. Диви, отверточка.
Така хрестова.
Хрестова і обична отверточка. Де, хоп-хоп.
Угу. Прикольно.
І ще й нормально вона так сидить, тут вона не проверне. Ну та що ти з такою рукою розпалювати вогонь.
Да.
Охренеть. Слухай, то це серйозна тема. Цією лопатою можна чики. Дивись, ще, кстати, ключик, я її не бачив. Типа хоп, наставив, фух, открутив тут, якщо що, дров нарубати.
Mm.
Ти подиви, це сокира, блін.
Ну ж да.
Тобто воно з усіх сторін, воно мало то, що так гостре, а це ще й сокира, ключі, пилка. Бачиш, воно гостре, і десь якщо кинеш, щоб і не поранився.
Ну да. Ну да, в чохлі собі зберігають.
Собі курить на стопи.
Як думаєш, скільки така стоїть лопата?
Блін, ну я думаю, ну штуки три, наверное, должно стоїть. Блін, ну фі, може й більше. Скільки вона стоїть?
1199, чесно, акції.
Що, серйозно? Але мені кажеться, буде, що вона, але.